Доброго дня, любі п'ятикласники! Тема перша. Скарбниця народних казок. Казки народів світу. Різновиди та ознаки. У народних казках люди вчилися розуміти світ і природу, мріяти і перемагати зло. Це поезія, що здатна зцілити найчерствішу душу. Михайло Максимович. Чи любите ви народні казки? Чому? Назвіть найулюбленіші. До культури якого народу вони належать? Які події або явища в них відображені? Поясніть, чому ці твори називають народними? Що таке фольклор? Дуже давно, коли ще не було писемності, у людей виникала потреба розповісти про те, що вони побачили, пережили, відчули. Ці оповідки передавали з уст в уста, нерідко в супроводі танцю, у пісенній формі. Люди наділяли слово особливою силою, вірили, що воно здатне втихомирити природні стихії, вмовити богів, посприяти гарному врожаю. Так, у різних куточках світу виникла усна народна творчість або фольклор. З появою писемності фольклорні твори почали записувати, щоб ми з вами могли їх прочитати. Найпоширенішими жанрами фольклору є прислів'я, приказки, загадки, пісні, легенди, казки та інше. Фольклорні твори не мають одного автора, бо створював їх народ, тобто колективний автор. Ми завжди впізнаємо ці твори за традиційними ознаками: зачин, звернення до слухачів, повтори, словесні звороти, народна лексика тощо. А головне, у фольклорних творах ми знаходимо інформацію про те, як люди уявляли справедливість, правду, добро і все, що цьому суперечило. Зміст цих уявлень вони втілювали в персонажах, подіях, явищах природи. Усна народна творчість має повчальний зміст, і кожне покоління відкриває в ній щось важливе для себе. Казка як жанр фольклору. У народних казках люди намагалися пояснити залежність свого життя від сил природи, тварин і рослин, й усього, що їх оточувало. У казках відображені їхні чесноти й вади, уявлення про добрі й лихі сили. В основі казок захопливі розповіді про вигадані події та явища, які люди сприймали як реальні. У казках діють персонажі, які не мають прізвищ, а інколи навіть імен. Це лише загальні образи, втілення народних уявлень: лис, вовк, шакал, король, Іван, селянський син, царівна, принц та інші. Місце, де відбуваються події, і час також точно не вказані. В одному царстві, в одному селі, тоді, коли ще звірі говорили. Казкові персонажі опиняються в ситуаціях, які випробовують їхні характери, волю, фізичну силу. Фантастичні сили шкодять або допомагають їм. А світ природи і світ людський зближуються настільки, що люди, тварини і рослини розуміють одне одного. Добро в боротьбі зі злом завжди перемагає. Персонажі, які діють на боці добра, правди і справедливості, з честю долають усі випробування. Починаючи читати казку, ми налаштовуємося на захопливу мандрівку незвичайними світами, зустрічі з дивовижними героями. У всіх казок однакова будова: зачин – початок твору, основна частина – розповідь про події та дійових осіб, кінцівка – підсумок того, про що йшлося, характерні казкові вислови. Казкам притаманна особлива художня мова, різновиди народних казок. За змістом і художніми особливостями казки поділяють на три види: про тварин, чарівні Соціально-побутові. Казки про тварин. Головні персонажі в них розмовляють і діють як люди. У давнину розповідачі наділяли тварин людськими якостями. Вовк – жадібний, лисиця – хитра, заєць – боягузливий тощо. Так давні люди втілювали свої уявлення не тільки про природний, а й про людський світ. Однією з найдавніших казок про тварин є індійська казка «Фарбований шакал», що увійшла до збірки Панчатантра. Чарівні казки. Такі казки ще називають фантастичними, героїко-фантастичними. Чарівність виявляється в усьому. Персонажі зустрічаються із фантастичними істотами – дракон, змій, баба-яга, чудовисько тощо. Потрапляють у незвичайні ситуації. Час і простір, де відбуваються події, теж незвичайні. Підводне царство, країна ельфів тощо. Герої та героїні долають неймовірні випробування. Перемогу над злом їм завжди допомагають здобувати чарівні предмети. Жива і мертва вода, чарівні меч, паличка, яблуко, літаючий килим, чоботи-скороходи, шапка-невидимка тощо. А також персонажі, які здатні творити дива. В основі сюжету чарівних казок – подорожі, розгортання дії в дорозі або в пошуку чогось чи когось. За свої чесноти герої та героїні в нагороду отримують любов, щастя і багатство. Соціально-побутові казки. Основну увагу в соціально-побутових казках зосереджено на повсякденному житті людей і стосунках між ними. Вони прославляють розум, працьовитість, доброту, здатність протистояти складним обставинам, боротися за кохання та щастя. Їхніми персонажами є кмітливий солдат, наймит, бурлака, селянин, мандрівник, бідна дівчина, мудра й працьовита, дурень, який виявився найрозумнішим, падчерка, яку гноблять мачуха та її донька, сварлива жінка, багатий, але нерозумний пан та інші. Нерідко діють узагальнені образи – правда, кривда, доля, лихо, щастя. Соціально-побутові казки насичені реаліями людського побуту, речі вжитку, їжа, посуд, помешкання, одяг тощо. Простір і час теж здебільшого конкретні, а мова персонажів індивідуалізована. Теорія літератури, фольклор, з англійської folk – народ і lore – мудрість, знання, або усна народна творчість, усна народна словесність, народно-поетична творчість, сукупність творів колективного походження, що виникли в глибоку давнину, існували в усній традиції як утілення народних уявлень про світ, природу, моральні якості тощо та ідеалів. Народна казка – епічний сюжетний твір про вигадані події та явища, які сприймаються і розповідаються як реальні. За що ми любимо українські казки? Головними джерелами народної моралі є повага і любов до праці та волі. Це відтворено в українських народних казках, персонажі яких вправні, кмітливі люди праці – коваль, селянин, хлібороб, жінка або дівчина-трудівниця, І борці за волю, козак, гайдамака. У них особливо важливі повага до свого родоводу, цінність сім'ї, ідеали добра і краси. Тому ці казки завжди засуджують тих, хто не шанує своїх батька й матір, живе нечесно, дбає тільки про себе, порушує слово. Назвіть відомі вам українські народні казки, визначте їх різновиди та утверджені в них цінності. Три горішки для Попелюшки. Народна казка про Попелюшку відома у викладі Шарля Перро, братів Якоба і Вільгельма Грім та інших. Вона має понад 1000 інтерпретацій у різних народів світу. Одна з них – чудовий кінофільм «Три горішки для Попелюшки». Режисер Вацлав Ворлічек, 1973 рік. Тут, як і в народній казці, діють зла мачуха, її пихата донька, король та королева, принц, який закохався в бідну падчерку, котра постала перед ним в образі загадкової красуні. Та все ж таки кінофільми казка різняться. Перегляньте цей фільм і віднайдіть відмінності, що додали автори цієї стрічки до характеристики казкових персонажів. У гості до Волта Діснея. Уперше казку про Білосніжку і семеро гномів записали й опублікували 1812 року німецькі збирачі фольклору Якоб і Вільгельм Грім. А 1937 року всесвітньо відомий режисер і продюсер Уолт Дісней зняв перший у світі анімаційний фільм «Білосніжка і семеро гномів». А ще він мріяв про створення парку розваг, де було б відтворено все те, що є в мультфільмах і казках. Такий парк відкрито 1955 року в місті Анагаймі, штат Каліфорнія, США. Його називають Діснейленд, англійською Діснейленд. Здійсніть віртуальну екскурсію Діснейлендом. Яких казкових персонажів ви впізнали? Що ви про них знаєте? Класрум. Усно. Перше. Розкажіть вашу улюблену народну казку. Визначте її різновид і характерні ознаки. Дайте оцінку вчинкам персонажів. Друге. Уявіть, що вас запросили на телебачення як ведучого або ведучу шоу програми про читацькі вподобання сучасних дітей. Підготуйте 3-5 запитань для юної аудиторії щодо народних казок. Обговоріть їх у класі. Аналіз та інтерпретація. Третє. Назвіть героїв та героїнь народних казок, із яких хочеться брати приклад. Чого вони навчили вас особисто? Які їхні чесноти та якості ви б хотіли виховати в собі? Письмово. Четверте. Напишіть лист улюбленому казковому героєві або героїні. Порадьтеся з ними щодо події чи ситуації, у яку ви потрапили в реальному житті. Цифрові технології. П'яте. У сучасному світі люди спілкуються за допомогою повідомлень меседжів, які пересилають одне одному в різних додатках – вайбері, меседжері, директі тощо. Уявіть собі, що казкові герої та героїні також могли б писати такі повідомлення. Створіть діалог казкових персонажів у вигляді ланцюжка повідомлень меседжів сучасною мовою. Дослідження. Шосте. За допомогою інтернету з'ясуйте, як називають відомих вам персонажів казок народів світу. Попелюшка, Білосніжка, гноми, фея, кіт у чоботях, дракон, чарівник або чарівниця та інші. Напишіть їхні імена або назви мовами, які ви вивчаєте в школі. Сьоме. Здійсніть дослідження на тему «Добрі та злі персонажі народних казок» на матеріалі усної народної творчості однієї країни або народу за вибором. Доберіть світлини, створіть презентацію, підготуйте повідомлення. Ваша творчість. Восьме. Створіть один-два малюнки або комікс за народною казкою, яку ви прочитали. Розкажіть про епізоди, відображені на малюнках чи в коміксі, від імені героїні або героя казки. Проєкт. Дев'яте. Запропонуйте власний проєкт оновлення парку Уолта Діснея. Яких ваших улюблених героїв та героїнь народних казок ви порадили б керівникам Діснейленду залучити до роботи парку? Які нові казкові майданчики відкрили б у команді? Десяте. Гра «Хто краще знає чарівні казки?». Об'єднайтеся в кілька команд. Кожна команда має усно описати один-два чарівні предмети, про які йдеться в народній казці. Інша команда повинна вгадати назву твору. Життєві ситуації. 11. Як ви думаєте, чи завжди добро перемагає зло в реальному світі? Що стоїть на заваді силам добра? 12. Уявіть пригоди Попелюшки в сучасному світі. Розкажіть про них мовою казки, використовуючи художні засоби. Як ви вважаєте, чи може Попелюшка досягти щастя в наш час? Хто або що може їй допомогти? Урок завершено. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою. До побачення!